Е, громадянська позиція, Сергій, ваша партія, яка, будемо так казати, не...
Ми не представлені в Верховній Раді, але наша позиція щодо виборів є чітка, вони повинні відбутися в конституційний термін.
Да, да, да.
Більше того, є рішення з'їзду партії про те, що партія буде брати участь у цих виборах, які, по якому закону він би не проводився, але я надіюсь, що колеги, які представляють парламентську коаліцію, вони все-таки дотримуються того документу, який вони прийняли, і все-таки це законодавство, яке є, безперечно, скажімо так, нашим майбутнім, це пропорційні вибори до місцевих рад, воно буде прийнято в часі, це не буде в останній день, і всі гравці, ну, скажімо так, будуть готові до цих виборів. І я ще наголошую на, на такі, такому нюансі, що згадайте Південно-Східну Україну, де місцеві ради практично на сто відсотків сформовані з представників партії регіонів і Комуністичної партії, і треба якнайшвидше провести вибори, щоб все-таки там не було тої монополії.
Дякую, Сергій. Дякую. Ваші, ваші політичні сили.
Громадянська позиція однозначно виступає за відкриті партійні списки, за пропорційну систему. Розповім чому. Ми недавно брали участь у виборах, у довиборах до обласної ради в Ратнівському районі. Це мажоритарні вибори, і ми по повній, скажімо так, побачили, що таке а. Адмінресурс, б. Що таке непрямий підкуп виборців. Тому що коли ти приїжджаєш в садочок, а вона каже, ви молодці, хлопці, так, ваш кандидат в АТО захищав батьківщину, ми його знаємо, патріот, але в сніг і дощ ми будемо ходити агітувати за того кандидата, який вставив нам вікна, який накрив нам кришу і який дасть якісь матеріальні блага.
Сергій, я розумію цього чоловіка, то він, він має конкретне, отут. А то, що цей кандидат завезе там чи в Київ, чи у Львів, то йому від того нічого не буде. Тут хто має вікно.
Дивіться. Ні-ні.
Конкретно, реально і так. А там, е, ну що ми не знаємо, як складалися списки партійні, там чи Клюєв складав, чи Юлія Володимирівна складала, е, потім як всі глянуть на той список, аж е, падали, подали такі люди, що потім питаєш, ну мені приходилось питати, я там, кажу, Юлія Володимирівна, як оця людина до вас попала? Ну, мені порекомендували.
Ну, не зовсім так. Тому що е, відкриті списки, вони дають можливість виборцям вибрати кращих публічних людей, а не людей, які якийсь партійний бонза, за які...
Ну, ну опять же, з тих людей, які партія, ну, е, бо, е, бонза, да.
Я приклад вам розкажу. Ви питалися в Юри Моклиці, який механізм. Не знаєш, як робити, роби по закону. В статуті кожної партії розписаний механізм, яким чином визначається цей список. Скликається відповідь...
Я не статут, я говорю, як, як воно у нас відбувається. Я, що в партії регіонів, що в партії, тих партій, що були при владі.
А
Що ми будемо говорити? Де останні вибори е, до Верховної Ради.
я,
Як складався список е, двох основних лідерів політичних сил?
я вас розумію. Можливі такі ситуації, що, грубо кажучи, повністю список є, ну, скажімо так, людей, які якимось чином фінансово когось зацікавили, і вони всі там опинилися. Тому що якщо буде е, якісь окремі місця, грубо кажучи, куплені, але це не означає, що людина при відкритих списках гарантовано пройде. А пройде та людина, яка саме, ну, скажімо, залучиться підтримкою виборців. Це не однозначно, що ця людина буде краща, розумніша, професійніша, але це буде думка виборців, а не партійного бонзи чи якоїсь там партійної камарілі, які визначать.
Дякую. Дякую. Ну а що «Батьківщина»? Наша Конституція ЦИК. Я просто хочу е, зараз от озвучити, там Юлія починала озвучувати е, цифри, що у нас на, ну, на сьогоднішній день двісті сорок тисяч депутатів. Е, при, цим законопроектом передбачається скоротити їх до вісімдесяти тисяч. І е, для сільських рад встановлюється кількість депутатів шість, для селищних вісім, е, для міських рад, ну там від чотирнадцяти до п'яти, для, якщо місто поділене на райони, для райо, районних у місті п'ятнадцять депутатів. Кількість районних рад відповідатиме кількості територіальних громад, сіл, які входять у цей район. Кількість депутатів обласних рад буде вдвічі більшою за кількості районів і міст обласного значення. Тобто у нас обласна рада, якщо у нас буде чотири райони, ну чотири чи п'ять, зараз ще не зрозуміло, то будемо брати чотири, плюс Луцьк, Ковель, Нововолинськ, Володимир Волинськ чотири, це вісім на два шістнадцять депутатів. Так я правильно порахував чи ні?
Ну, не зовсім.
А поправте мене тоді, будь ласка, пане Сергій.
Я поправлю, якщо,
Візьміть тільки мікрофон, так. Да.
якщо ми говоримо про найбільш е, вірогідний до прийняття проект закону, чи будемо називати проект Парубія, то там трошки інші цифри.
Ну, це е, озвучила пані Гопко, таку цифру я взяв з її е, проекту.
Там, е,
Це був це були зміни, які пропонувалися внести в січні місяці до існуючого законодавства, тому що варіант буде нове законодавство чи ні.
Ну, бачите, не, не слідкував за думкою пані Гопко. Да, будь ласка.
значить, найбільш вірогідний проєкт е, нам говорить про те, що залишається вісімдесят депутатів, там є дві, для обласних рад вісімдесят і сто. Більше мільйона виборців, сто депутатів до...
Але тоді та цифра, що двісті сорок скорочується на вісім, вона нереальна, так?
Ні-ні, скорочиться за рахунок сільських рад, селищних рад і, міс-, і малих міст. От уявіть собі ситуацію, селищна рада чи сільська навіть рада, де чотириста жителів, а там дванадцять
Ні, нема вже таких сільських рад не буде, вже ж ми проводимо адміністративну територіальну реформу.
не буде, але є. Коли ця реформа... Ви знаєте, як в нас двадцять три роки відбуваються реформи, і дуже слабо.
Ні, ну, ні, ну,
А щоб ви собі розуміли, що ця територіальна реформа – це дуже масштабна реформа, дуже потужна.
ні, я знаю.
Коли вона завершиться, чи вийде хоча б на якісь проміжні результати, важко сказати.
Ні, ну у нас, ви знаєте, у нас реформа закінчується зміною вивіски, це саме легше.
Давайте,
Я проводив ефір, значить, поляків реформа проходила е, дев'ять років. Е, поляки прийняли сто п'ятдесят законодавчих е, документів і зміна в Конституцію, яка не дозволяє е, ні прем'єру, ні е, Сейму, ні президенту змінити е, там виборчу систему чи, чи е, змінити пропорції е, надходження прибутків там, у гміну чи е, повіт. Тобто навіть якщо якийсь президент Польщі захоче це поміняти, йому не хватить каденції, щоб поміняти Конституцію.
ну, не будемо е, заглядувати в досвід сусідніх держав успішних, того що, ну, не, не зовсім, не зовсім так.
Ну, то ми все ж переписуємо звідти. Так само цей виборчий закон переписали.
Е, я аналізував цей законопроект. Хочу сказати, що він доволі таки комплексний. Є там в лапках слабкі місця, наприклад, що би наша політична сила хотіла, ну, від, від, відредагувати.
Які саме ви бачите?
Ну, перше, виборчий бар'єр. Е, все-таки хотіли зменшити до е, трьох відсотків, а не до п'яти. Аргументую, чому. В нас, на жаль, я вважаю, що, на жаль, ще не відбулося повністю політичне форматування суспільства. Є дуже багато дрібних партій. В деяких країнах воно завжди так, наприклад, в Італії завжди багато малих партій, не знаю, по яким шляхом ми підемо. Я б хотів би, щоб країна все-таки більш е, укрупнювалася ці політичні сили, але на сьогоднішній день, якщо ми проаналізуємо, дуже багато людей, от по парламентських виборах, вони проголосували за сили, які не пройшли в парламент. Це до двадцяти відсотків, уявіть собі, кожен п'ятий він не має фактично свого представництва в Верховній Раді. Я не хотів би, щоб це повторилося.
А от я зараз до цієї теми, от хочу, вибачаю, що перебиваю, але хочу розвинути. У нас вже один раз так було, що регіони Певні райони, ну будемо називати там, як вони будуть називатись, там повіти, чи там, я не знаю, ну в майбутньому, не були представлені в обласній раді.
Угу.
І от оця партійна система, яка списки, не приведе до того, що можуть бути е, обласна рада сформована з депутатів Луцька і Ковеля, а якихось депутатів там Маневич, вибачте, там, це абсолютно такий варіант можливий.
Га... Дуже гарне питання, і тут, ну, скажімо так, є поле для дискусії. Нинішня система, вона передбачає пропорційне представництво адміністративних територіальних округів мажоритарної складової. А з другої сторони, чи справедливо, що місто Луцьк, де є більше двохсот двадцяти тисяч мешканців, представлений в обласній раді двома мажоритарниками, а район, при всій повазі, де є сорок тисяч виборців, він теж представлений двадцять двома мажоритарниками. Тут палка у двох кінцях, це з одної сторони. А з другої сторони, я вам наведу приклад. Якщо буде відкриті партійні списки, уявіть...
Ну, а чому, а чому обласна рада двох, е, двома представлена? Я навіть не...
Ні, я ма... Ні, з кожної адміністративної...
Зараз? Ну чому?
З ко...
Я вам назву...
Ні, ні.
А, ви маєте по мажоритарним округам, да, вибачаюсь, да.
Кожен, кожна адміністративна...
Я маю, ну, а по партійним спискам, подивіться, а по партійним спискам подивіться. Луцьк?
Ні, ще сорок, ну, ну не зовсім.
Ну, а, ну, що ж.
Я вам скажу приклад, наприклад, по своїй політичній силі, да, так, тому що ми зрозуміли, що плануємо якусь виборчу тактику, стратегію, ми будемо включати місцевих представників.
Ну, багато Луцьк.
Чому? Тому що людину, яку знають на місцях, він, він здатний акумулювати голоса і, скажімо так, підтягнути рейтинг політичної сили. І знову ж, вертаючись до цих останніх довиборів, е, ну, краще...
Там чисто, чисто місцевий переміг.
Кра... Ні-ні, переміг якраз Бондар.
Селянський, селянський хлопець.
Але, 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 уявіть собі, якщо, <laughs> е, якщо е, є великоваговик, скажімо так, волинської політики, який має вплив, який має фінансові засоби, він всього-навсього переміг п'ятсот голосів. Да, тобто це дуже мало, враховуючи, скажімо так, слабу конкуренцію. Але я маю на увазі, що все-таки буде регіональне представництво, тому що політичні сили, вони зацікавлені в тому, щоб були місцеві представники, тому що вони будуть підтягувати рейтинг.
Ну, я пам'ятаю не одні вибори, коли у нас навіть на місцеві вибори приїжджали, ну, багато варяг е, е, із Києва, і з інших, хтось знаходив якусь довідку, що тут народилась його бабуся, і він казав, що він е, дуже скучає за Волинню і так далі, і так далі. Я не виключаю і не бачу от в цих поки що, ну, можливо, десь ми не, ми не, не бачимо кінцевого проєкту, але я не бачу от того можливості перепони, що прийдуть виборці, а там будуть список і, і гарні прізвища, гарні фотографії кольорові, дорогі, але місцевих людей немає. І вибирати там вроді би і ні з кого.
А я вам пропоную, що навіть як, якби була суто мажоритарка, ще було б гірше. Того, того що приїхав з Луцька е, дядько, який має повні кишені грошей, купив би всіх. І, і він тим більше після цього, от ви згадали,
Сергій, Сергій, я от, е, ознайомився з системою виборів в Америці. Ви вважаєте, вони хороші вибори?
я вважаю, що там демократія сотні років.
Це демократія сотні років, і це в американської. Візьміть американську систему виборів, оце, е, е, ви знаєте, там е, двохрівневі там системи виборів, вибирають виборців і так далі. То при нашій системі оцей уповноважений, якого виберуть на з'їзд партії, поки буде їхати з, з області в столицю, чи де там будуть вибори, тричі поміняє своє рішення. В Америці такого йому в голову не може прийти, а в нас, я вам гарантую.
А це, а це не тому. Просто в них існує громадянське суспільство, і в них існує система стримувань і противаг, і не тільки публічних, а, скажімо так, не публічних. І фінансові інститути, і великий капітал, і громадянське суспільство, і судова система, вони всі разом дбають про чистоту рядів і про те, щоб правила гри, вони були правилами гри, а не так, як в нас.
Дякую.
Починаємо грати в футбол, а закінчуємо волейбол, розумієте?
Ну, бачите, ну це наш.